Друзі, мої вітання. Від сьогоднішнього дня на майданчику AutoPoint можна придбати кросовер Jeep Compass за зниженою ціною. Від сьогодні ціна 10,5 тисяч доларів. Автомобіль на повному приводі, бензиновий гарний надійний двигун атмосферний 2.4 об'ємом. Автомобіль на автоматі, сірий колір, автомобіль американського походження. Маємо, як бачимо, лінзовані передні протитуманні фари. В автомобілі LED світло, зимова гарна гума встановлена, легкосплавні диски 17 розміру, затонований, красивий, сильний, симпатичний. Затоновані також стопи у нас. Автомобіль досить непоганий, як варіант повноприводного автомобіля на автоматі, ще й свіжого року, а рік у нас 15-й. Текстиль салон, автомобіль продається з двома комплектами килимків. Резина зверху, текстильні килимочки Jeep оригінальні знизу. Автомобіль на автоматі з кондиціонером, з магнітолкою, мультикермо, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал. Стан салону досить непоганий. Мені подобаються ці автомобілі тим, що посадка в них зручна. Дехто називають ці автомобілі американськими нивами. Чого із-за того, що дуже прості, витривалі, надійні, і для повного приводу вони і існують. Тобто виїхати десь там вже за трасу на ньому без проблем можна, тому що тут є принудительне блокування повного приводу. В автомобілі є докаточка, домкрат. Ось як бачите, ще один джипчик намальований, що їде по горам. Так само на цьому автомобілі на рибалку, в ліс, на охоту. Цей автомобіль дуже витривалий, дуже потужний і безпроблемно надійний, скажімо так. Сюди також можна поставити газобалонне обладнання, бо мотор атмосферний. Ну і все. І наслаждатись і радуватися життю. Тож, друзі, ціна знижена, це дуже приємна новина. І намагаємось на всі автомобілі робити приємну знижечку, щоб ви були ближче до своєї мрійної цілі у вигляді автомобіля. Тож чекаємо.